Христос Воскрес, дорогі браття і сестри, хочу вас познайомити із своєю парафією, де я служу. Це парафія, на якій я служу вже 20 років. 25 травня буде рівно 20 років мого служіння. Тут це храм у спіння Пресвятої Богородиці у селі Шушківці. Ці великі туї, їм вже більше 30 років. Садила моя бабуся із сільськими жіночками, Ганою, Марією, Зоною, Ніною. І йдемо далі. Я вам покажу самій храм. Ідемо. Цей храм побудований у 1911 році і освячений в честь успіння Пресвятої Богородиці. Храм п'ятикупольний на кам'яному фундаменті і з п'ятьма куполами заходимо всередину. Як зазвичай усі православні храми складаються із трьох частин: притвір, середня частина заходьте за мною. і святая святих, де відправляється Божественна літургія. Храм величний, храм красивий, покажи купол, будь ласка. І розкажемо ще трішечки за внутрішнє оздоблення. Іконостас оригінальний 1911 року іконостас. Ідемо сюди. Особливою пам'яткою нашого храму є ікона Миколая Мерляківського чудотворця. Похідна козацька ікона, з якою загони Максима Кривоноса робили би робили, сказати такі визвольні дії у складі війська Запорізького. За Віру православну християнську і за батьківщину, меч, меч і церква, за це похідна ікона. Ну і так тут я 20 років служу і маленько показую, де я служу і як то є з Богом.